22 година в Україні. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Загроза з неба для низки областей України. Радари фіксують ворожі дрони. Повітряні сили повідомляють про рух БПЛА, зокрема з півдня Чернігівщини на Київщину, а також на межі Миколаївщини та Одещини. Якщо у вашому регіоні оголошена небезпека, перебувайте в укриттях до відбою. На Харківщині кількість загиблих унаслідок ворожих атак зросла до 4. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Армія Російської Федерації вбила подружжя у Куп'янську-Вузловому. Унаслідок обстрілу місцева жителька 68 років загинула на місці. Її 69-річний чоловік був тяжко поранений і помер у лікарні. Раніше повідомляли про двох загиблих у Куп'янському та Чугуївському районах. На фронті від початку поточної доби відбулося 78 бойових зіткнень. Найбільшу активність російських окупантів фіксують на Покровському напрямку. Там сили оборони успішно відбили 21 атаку. По 13 штурмів ворог здійснив на Гуляйпільському та Костянтинівському. 9 разів захисники дали відсіч окупантам на Олександрівському, 7 на Лиманському, тричі стримали агресора на Слов'янському. Активні бої тривають на Запоріжжі, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках сили оборони відбили півтора десятки штурмів. Як стримують ворожу навалу танкісти 65-ї бригади? Та яка роль важкої техніки у дроновій війні, бійці Великого Лугу розповіли нашим кореспондентам.
Великогабаритний стрілець-помічник. Так бійці 65-ї механізованої бригади називають бойовий танк Т-72. Кажуть, попри те, що зараз війна дронів і сучасні технології рвуться вперед. Прості у кермуванні та перевірені часом панцерники теж неабияк затребувані.
Танк – це є мобільна вогнева сила, яка не може практично нічим зрівнятися, тобто, тому що на сьогоднішній день з великою кількістю FPV-дронів, то погодні умови можуть зовсім змінити ведення, хід і ведення боїв. І тому танк він залишається актуальним як найбільш грізна вогнева сила.
На запорізькому напрямку танкісти працюють не лише по запланованих цілях, а й долучаються до відбиття ворожих штурмів. Нещодавно зупинили чергову атаку противника.
Була спроба штурму з висадкою десанту якраз по нашому напрямку. Погода не дозволяла застосувати якраз дрони в тій кількості, в якій потрібно було, і було прийнято рішення виходити на пряму наводку, і наші хлопці спрацювали, їм вдалося завдати удару.
Працювати на танку механік-водій за позивним «Шериф» навчився ще під час строкової служби. За три десятки років по тому 51-річному жителю Львівщини довелося згадати набуті навички і знову стати у стрій. Четвертий рік поспіль він боронить Україну. Розповідає, Т-72 невибагливий, але, як і вся техніка, потребує ретельного догляду.
Після кожного виїзду треба оглядати і дивити, ну, оглядати повністю, чи в нас чи немає ніяких потьоків. Саме головне, щоб потьоків не було і щоб машина була в справному. Коли їдеш, ти відчуваєш, що вона є справна.
Незважаючи на солідний вік, Т-72 ще жодного разу не підводив армійців. Жартома екіпаж називає бойову машину «малюком».
Ну, він в мене маленький, зато він шустренький.
Із посади водія-механіка починав свій шлях і військовослужбовець за позивним «Марік». На танку працював ще за часів АТО. Повернувся на фронт удруге з початком повномасштабного. Згадує, приїхав додому з-за кордону, а на нього вже чекає повістка. Нині він командир танку та координує роботу усього екіпажу.
Ми прикриваємо піхоту, там якийсь як йде наступ, ми виїжджаємо, відпрацьовуємо його плюси. От, він по болоті їде дуже добре і файно, ну працювати дуже файно з нього. А так за нього нічого гіршого не можна сказати.
Українські танки та інша важка техніка – пріоритетна ціль для ворога. За нею полюють російські безпілотники. Найбільше дошкуляють коптери на оптоволокні.
На сьогоднішній день можу відмітити тільки збільшення застосування дронів на оптоволокні. Це зброя, яка була ще рік тому, але не так масово застосована. Останні місяці спостерігаємо збільшення.
Попри смертельну небезпеку та усі складнощі, танкісти сумлінно виконують свою роботу. Підтримати воїнів Великого Лугу можна за реквізитами на екрані. Чекають у 65-й бригаді і на бойове поповнення.
Хочемо, щоб було все добре у нас, щоб була Україна, а не щоб не зайшли росіяни.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Запоріжжі у районі Гуляйполя тримає оборону 33-й окремий штурмовий полк. Щодня там десятки боєзіткнень. Артилеристи працюють у надзвичайно складних умовах. Небо над ними сповнене ворожих дронів. Бійцям вкрай потрібні антидронові плащі. Вони зменшують теплову помітність і дають шанс лишитися невидимими для ворожих очей. А ще необхідні ремонт та обслуговування авто, без яких неможливо підвести боєкомплект та змінити позиції. Будь ласка, долучайтеся до збору коштів для 33-го штурмового полку. QR-код та номер картки на екрані. Кожна гривня – це внесок у безпеку тих, хто захищає нашу країну.
Ми, артилеристи 33-го окремого штурмового полку. Бажаємо вам здоров'я і віри в нашу спільну перемогу над ворогом. Б'ємо його нещадно і просимо вашої допомоги у добрій святій справі. Придбанні 50 антитепловізійних плащів та ремонт авто для безпечного та непомітного ведення вогню нашими артилеристами. Ваш донат допоможе нам берегтися від ворожої розвідки на вогневій позиції та робити далі свою роботу. QR-код і номер карти на екрані. Просимо вас про збір, а результат ми гарантуємо. Слава Україні! Героям слава!
Понад 80 знамен бойових підрозділів сухопутних військ стали частиною колекційного фонду музею війни. Стяги привезли до Києва з різних напрямків фронту, найгарячіших точок. На кожному прапорі символіка бригад, прізвища та підписи бійців, які боронять Україну. Музейники збережуть історію кожного символа для майбутніх поколінь.
Прапори стійкості – це історія, яку ми не маємо права забувати. І на багатьох прапорах ви можете бачити там назви населених пунктів, прізвища військовослужбовців, і деяких, на жаль, вже немає серед нас. І ці прапори мають для підрозділів особливий символізм. Це пам'ять про бойових побратимів, це пам'ять про ті запеклі бої за нашу незалежність, за нашу свободу. Хочу сьогодні доручити музею зберегти цю пам'ять для наступних поколінь.
На жаль, коли ми були бездержавною нацією, за сторіччя нашої боротьби збереглися тільки унікальні пам'ятки, які можна перелічити на пальцях однієї руки. За всю козацьку добу у музейному фонді України, державній його частині, яка складає близько 14 мільйонів одиниць зберігання, зберігається тільки 5 козацьких прапорів 17-18 сторіччя. Сьогодні додалось ще 84 одиниці. Ми формуємо не просто колекцію прапорів, ми фокусуємо нашу увагу на періоді історії, який, я глибоко переконаний, принесе нашому народу славу і безсмертя.
Перемога Росії в Україні стане поразкою для всього Заходу, застерігає президент Чехії Петр Павел. В інтерв'ю The Sunday Times чеський лідер провів паралель між нинішньою ситуацією і політикою миротворення Гітлера напередодні Другої світової. Тоді Захід здав Чехословаччину, підписавши Мюнхенську угоду. Зараз є схожі небезпечні сигнали про таємні переговори щодо українських територій. Павел, який до президентства був генералом, вказує, що Путін копіює нацистський прийом, начебто захист співвітчизників за кордоном. Чеський лідер вимагає від НАТО рішучішої реакції на порушення власного повітряного простору аж до збиття російських літаків і дронів. Пожежі у Росії. Дев'ята атака по Рязанському нафтопереробному заводу з початку року. Десятки збитих, за версією Міноборони Російської Федерації, дронів над центральними областями. Пошкоджена інфраструктура у Воронежі, удар по російській логістиці на морі. Про нові ураження на території країни-агресорки цього тижня розповість Софія Жилінська.
У Рязані знову лунали потужні вибухи. Губернатор області заявив про нібито падіння уламків і невеликі пожежі без постраждалих. Проте, за даними російських пабліків, дрони уразили Рязанський НПЗ – одне з найбільших підприємств нафтопереробки Росії. За оцінками аналітиків, БПЛА вдарили по одному з ключових вузлів заводу – установці, яка очищує та покращує бензин. Саме там дешеве пальне перетворюють на якісніше й придатне для використання, наприклад, в авіації. Без цієї установки завод працює значно повільніше і не може виробляти паливо потрібної якості.
Зато весело. Летит.
І це вже дев'ята атака на цей НПЗ від початку 2025 року. Попередня була 15 листопада. Підприємство щороку виробляє 17,1 мільйонів тонн нафти, у тому числі 840 тисяч тонн авіаційного гасу, ключового для забезпечення повітряно-космічних сил РФ.
Фантомас.
Гучно було не тільки в Рязані. У передмісті Воронежа губернатор повідомив про пошкодження інфраструктури через падіння уламків дронів.
При падінні уламків пошкоджена лінія електропередачі.
Напередодні в Росії також фіксували атаки невідомих дронів одразу в двох регіонах. Вибухи пролунали в Темрюку на Краснодарщині. Під ударом опинився місцевий морський порт. За годину після цього з'явилося повідомлення ще про одну атаку вже по Сизранському нафтопереробному заводу в Самарській області.
Міноборони РФ, як завжди, заявила про нібито успішне відбиття масованої атаки. Цього разу там начебто збили 116 українських безпілотників над 10 областями. І найбільше, а саме 29, у Рязанській області.
Получается, вон останки его, вот на дереве.
Поки скрізь у Росії відбуваються атаки з неба, на морі також неспокійно. Підсанкційний російський танкер «Кайрос», який минулого тижня був імовірно уражений українськими морськими дронами у Чорному морі, сів на мілину поблизу болгарського міста Ахтопол. Екіпаж спочатку не виходив на зв'язок. Згодом болгарські рятувальні служби спрямували до борту катер та гелікоптер. Втім, операцію довелося призупинити через шторм. Хвилі сягали 4 балів.
Міністерство заявило, що спеціалізована група прикордонної поліції готова відплисти до корабля, а два повітряні тягачі приєднатися до операції, щойно погода стабілізується.
Усього на борту було 10 членів екіпажу. Після запиту про евакуацію корабель кинув якір за милю від берега і перебував під постійним наглядом. «Кайрос» – один із двох російських танкерів під санкціями, що прямували до порту РФ по нафту, призначену для експорту. Удари по російських цілях, наземних і морських, після початку року стали системними. Заводи, енергетична інфраструктура, логістика та ВПК в РФ дедалі частіше опиняються під прицілом. І поки Кремль продовжує агресію проти України, стратегічні об'єкти на території Росії залишатимуться у зоні ризику. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
НАСА зафіксувала дивне утворення у Сахарі, яке старіше за динозаврів. На знімку, зробленому з Міжнародної космічної станції, видно три майже однакові підвищення у Мавританії. Це так звані столові гори, залишки формації палеозойської ери з довгими смугами піску. Завдяки їм дотепер утворюються дюни, що простягаються на кілометри, та виникають порожнечі, які видно з космосу. Пагорби вкриті тонким шаром тисячолітнього гірського лаку особливого складу з глини, марганцю та оксидів заліза. Саме так званий лак, який зазнав мільйони років ерозії, надає столовим горам чорного відтінку і робить їх схожими на тіні. Вулкани могли зіграти ключову роль у пандемії бубонної чуми, яка спустошила середньовічну Європу. Про це пише IFL Science. Дослідники з'ясували, що сплеск вулканічної активності у тропіках у 14 столітті сповнив атмосферу такою кількістю газу і попелу, що тимчасово порушив глобальний клімат. Це призвело до довгих холодів у Європі. Негода викликала неврожай, тож Венеція і Генуя були змушені імпортувати у Золотої Орди величезну кількість зерна із Чорноморського регіону.
Прибуття значної кількості суден із зерном могло спричинити перенесення заражених чумою бліх та щурів до європейських країн. Тисячі бігунів заполонили вулиці Ліверпулю у рамках щорічного забігу Санта-Клаусів. 20 років цей захід залишається найбільшим урочистим пробігом Британії і знаменує початок різдвяних святкувань у Ліверпулі. Аналогічна подія відбулася і у передмісті Берліна. Більше тисячі бігунів буквально затопили вулиці німецького містечка Міхендорф, ніби червоне море Санта-Клаусів. Кошти, отримані від цих акцій, організатори спрямують на благодійність. Віфліємський вогонь миру у Києві. Передачу полум'я традиційно провів скаутський рух «Пласт» і невдовзі вогонь рушить до різних куточків України. Цьогоріч його доставлятимуть потяги Укрзалізниці вп'яте. Підсумки цієї неділі підіб'ємо опівночі. Усі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитись і на нашому Ютубі. Будьте в курсі.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.